Так, найчастіше запитання, так, Руслан чи Роман? Е, в миру мене звуть Руслан. Що означає в миру? Тобто в паспорту у мене написано навпроти графи ім'я Руслан. Мене батьки називають Руслан, рідні, друзі мене називають Русланом. А, але у православній традиції українській немає святого з іменем Руслан. І тому мене похрестили на честь святого Романа Солодкоспівця. Тому і коли я в храмі звершую богослужіння, до мене звертаються як до священника Романа. От і вся історія. Київська область, місто Березань. На в'їзді в місто, неподалік від ліцею, знаходиться, знаходиться наша капличка, де я і звершую постійно богослужіння. Ні, людей більше не стало, тільки е, неприємних моментів в читанні коментарів додавалось більше. А стосовно парафіян, їх не додавалося, більше це розповіді там, на майбутнє якісь мрії. Православна церква України зараз орієнтується на те, щоб священник в мові із парафіянами був приємний не тільки своєю мовою та розумом, але й зовнішністю. Тому що неважливо, наскільки цікаво розповідає священник, але якщо ти стоїш і тобі біля нього просто неприємно знаходитися, тому що він зовнішньо там чи не дуже виглядає, чи пахне від нього, тобі буде нецікаво це слухати, ти захочеш закрити цю розмову якомога швидше. Тому Православна церква України орієнтується на те, щоб всі наші священники виглядали гарно і говорили також гарно. Тут двояке запитання. Якщо ми заходимо до храму з молитвою, то обов'язково. Тому що Святе Писання нам пише чітко про те, що жінка в молитві перед Господом має смирення свого покрити голову. Чоловік, навпаки, має оголити свою голову. Але акцентую увагу на тому, що саме в молитві. Якщо ми заходимо до храму як на екскурсію до музею, просто з цікавості, то нам не обов'язково в такому випадку покривати голову. Так, одружений. Е, у мене є обручка, я одружений, дуже сильно кохаю свою дружину. Е, і було багато дискусій стосовно е, священства і одруження. Одні там говорили, що священник зобов'язаний одружитися, інші кричали, що не обов'язково. Так от, прояснюємо. Священник, якщо він має в планах одружитися в майбутньому, точніше хлопець, який планує стати священником, якщо має у планах одружитися в майбутньому, то він має це зробити перед священством. Тому що якщо він буде рукопокладений на диякон, сан диякона, а навіть у сан читця і іподиякона, то вже він не має права одружуватися.
Якщо ж чоловік, який планує стати священником, рукопокладається, не будучи неодруженим, це не означає, що він стає монахом. Монах – це постриг, це зовсім інша процедура. В такому випадку називається целібат служіння священника. Тобто він вже не має права одружуватися, але і ніяк від свого попереднього життя він не відрікається. В тому випадку, коли монах, коли постригається в монахи, то він відрікається від минулого свого життя, вплоть до того, що навіть відрікається від свого старого імені. Саме тому монахам під час постригу дають нове ім'я, щоб навіть ім'я не нагадувало про їхні минулі гріхи. Цікавих питань, бачите, подивимося, може щось знайдемо.
Хтось написав коментар: в колишньому хороший датчик. Да, я займався тайським боксом. <laughs> Ну, я не сказав би, що прям дуже добре, але займався, <laughs> був такий момент.
Стосовно похоронів, в нас є традиції нав'язувати хусточки, під, руш... під Євангеліє класти там всякі хусточки, рушники і так далі, і так далі, і так далі. Звідки воно це взялося? Це є традиції, місцеві традиції, вони не є православними. Е, я не впевнений точно, але з того, що я читав, тобто, можливо, це треба ще більше досліджувати, але з того, що я читав, досліджував, то е, хусточки ці нав'язувались чому на руки? Е, тому що раніше, коли хтось в громаді помирав, то вся громада збиралася, і люди, які погодилися приймати участь в процесії, в натовпі просто губилися часто. І щоб їх не губити, їм нав'язували ці хусточки, щоб їх відразу було видно. Тобто, і тому їм нав'язували хусточки. Це не означає, що якщо ви на похороні не нав'яжете хусту хусточку, то там гріх якийсь, гріхи якісь перейдуть, чи що там, що там ви собі думаєте. Цього не буде. Це просто практичне застосування, щоб не загубилися. Чи потрібно зараз нав'язати ці хустки? Ні, не потрібно. сто відсотків не потрібно. Ну, побережіть гроші. Похорон і так дорогий, дуже дорогий. Тобто я знаю, я був у ритуальних послугах, сам не, не так давно у мене померла моя бабуся. Я знаю, скільки це все коштує. Це все дуже дорого. Тобто зекономте краще, якщо є таке бажання, купіть да роздайте вбогим, там, бідним там, людям, або в подяку тим, хто прийшов помолитися, там, не знаю, якихось продуктів і так далі. Тобто певною мірою і жертву принесете, і людям допоможете, і от клас. Я вважаю, що це супер. Або просто задонатьте лишні двадцять гривень на рослину.